Друзі, зараз запрошую усіх нас думками поринути в життя Христове і прочитаємо згідно Матфія про останні дні Ісуса Христа, про Тайну вечерю. І хай наша душа, наше серце наповниться думками про нашого Господа, про Його подвиг, тому що це доказ Божої любові, доказ Божої любові до нас. Страждання Ісуса, смерть Ісуса, все це з мотивом любові до людей. Все це на основі любові. Це так себе веде любов. Це так себе веде любов. Іншого шляху нам допомогти не було. Тільки оцей шлях, що Він мусив померти на Голгофі за нас. Тільки цей шлях. І любов Його побудила на це, і Він це зробив добровільно. 26 розділ Євангелія Матфія, 7, 17 тексту. 26 розділ Євангелія Матфія, 17 тексту. А в перший день опрісноків підійшли до Ісуса учні, говорячи йому: де хочеш, щоб ми приготували тобі споживати Пасху? Він же сказав: ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель говорить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учнями моїми. І зробили учні, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж звечоріло, він возліг із 12. І коли вони їли, він промовив: істинно говорю вам, що один із вас зрадить мене. І дуже засмутившись, вони почали говорити йому, кожен із них: чи не я, Господи? А він сказав у відповідь: хто опустить зі мною руку в блюдо, той зрадить мене. Бо істинно Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зраджує Сина людського. Краще було б тій людині, коли б вона не народилась. Іуда ж, який зрадив його, сказав у відповідь: чи не я, Раві? Він говорить йому: ти сказав. І коли вони їли, Ісус взяв хліб і, благословивши, переломив і, роздавши учням, сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Уявляю, як учням було дивно це почути. Він сидить живий, не на частинки порізаний, живий. Дає хліб. Вони бачать, що це хліб. Це не плоть людська, це хліб. І каже, це тіло моє.
Це тіло моє. Важко було зрозуміти. Але це Ісус вже говорив в духовній площині. Це вже духовно було сказано. Його тіло було ломиме за нас від страждань, і він, це хлібець, який там був, був поломаний, він каже, це тіло моє. І після молитви звичайний хліб мав певне значення. Після молитви хліб звичайний, він зовні остається звичайним. Але в духовному світі він має велике значення, що людина приймає як тіло його, як стає частиною Ісуса, частиною Христа. Як написано є в Коринтян, така про церкву алегорія, що церква – це є тіло. Кожен окремо член тіла, а Ісус голова. І от коли є хліболамання, і ми приймаємо звичайнісінький хліб, але після молитви в духовному світі, то ми як приобщаємося до всього тіла Христового, до всієї церкви Христової, ми стаємо частинкою або тою невістою Христовою, яка буде з ним вінчатися в небесах. І взяв чашу, і, подякувавши, подав їм, говорячи: пийте із неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Говорю ж вам, що віднині не вип'ю від цього плоду виноградного лози до того дня, коли питиму його з вами нове в царстві Отця мого. Те саме, бачите, із чашею. Взяв вино, плід винограду. Але після молитви він каже: пийте, це тіло моє, це кров моя. Після молитви. Дивляться вино, а Ісус каже кров. Після молитви в духовному світі воно має значення, що людина стає, якби ототожнює себе з Ісусом, з'єднує себе з Богом, до Господа приєднується. І проспівавши гімн, вони пішли на гору Єлеонську. Тоді говорить їм Ісус: усі ви зневіритеся в мене цієї ночі, тому що написано: уражу пастиря і розсіються вівці. Але після Воскресіння мого передуватиму вас у Галилеї. Він сказав, що коли він помре, його поховають, через 3 дні воскресне, і ждіть мене не в Єрусалимі, а в Галилею йдіть. Я в Галилеї зустрінуся з вами.
У відповідь Петро сказав йому: навіть якщо всі зневіряться в тобі, то я ніколи не зневірюся. Ісус сказав йому: істинно говорю тобі, що цієї ночі, перш ніж проспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Говорить йому Петро: нехай мені навіть належить померти з тобою, я ніколи не відречусь від тебе. Подібне сказали і всі учні. Бачите, як буває, людина не знає ще себе. Думає, що може, а насправді не може. Так як мала дитина просить тата руль. Думає, що вже може їхати так, як тато, але ще ж не може. Так і Петро каже, хай всі, але не я. Отака впевненість. Я на смерть за тебе готовий піти. Отака в нього була рішучість. Але не знав Петро, що десь там в його душі теж є страх і слабінка. Ну не знав. І склалися такі обставини, що він відрікся дійсно. Він дійсно відрікся. От. А Ісус знав, тільки Господь знає. І тому правильна оцінка нас – це оцінка Бога. Бо тільки Бог знає нашу середину. Тільки Господь знає. Ми можемо себе навіть не знати, а Господь знає. І тому потрібно себе оцінювати оцінкою погляду Бога. От як ми Слово Боже читаємо, і Слово Боже, Бог через Слово Боже нас оцінює, оце правильна наша оцінка. Не так, як люди нас оцінюють. Люди можуть знецінити, люди можуть завишити ціну нас. Ні, так як Бог оцінює нас, ото ми правдиві. Ото ми правдиві. Ось Петро, бачите, я ніколи, а Бог дивиться, ні, нема ще тебе сили. Ти відречешся від мене цю ніч. Три рази. Першим заспіває півень. І ми знаємо, коли Петро відрікся три рази, півень заспівав, і Ісус обертається, і вони поглядами зустрілися. І Петро вийшов і гірко, гірко плакав. Як сказав Ісус, так і сталося. Тоді приходить з ними Ісус на місце, що зветься Гефсиманія, і говорить учням: посидьте тут, поки я піду помолюся там. І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, він почав сумувати й тужити. Тоді він говорить їм: сумує душа моя смертельно. Відчуває, що вже смерть рядом, що буде помирати. Побудьте тут і пильнуйте зі мною. І відійшовши трохи, упав він на своє лице, молячись і говорячи: Отче мій, якщо можливо, нехай обмине мене ця чаша. Проте не як я хочу, а як ти.
Бачите, Ісус відкрив своє серце Отцю. Він сказав, як є. З Богом треба бути дуже чесними, казати, як є, не ховати від Бога нічого. І сказав Ісус, як є. Хоча Він сказав те, що, можливо, не по волі Отця, не по бажанню Отця. Тож Отець хотів, щоб він випив цю чашу страждань. А Ісусу було страшно, і Він знав, як це важко буде, як Він буде страждати, як йому важко буде. Він це знав. І Він сказав, як є. Але й дуже мудро в молитві казати оці останні слова. Проте, не як я хочу, а як ти. Хай буде твоя воля. Коли кожна молитва буде закінчуватись цим реченням, ми будемо давати право Отцю, щоб було так, як хоче Він. Це дуже і дуже мудро. Навіть якщо ми не розуміємо до кінця. Але сказати, хай буде так, як хочеш ти. Навіть якщо це нам буде не так, як ми хочемо, боляче можливо. Але коли ми будемо підкорятися волі Отця, в результаті це буде велике благословення для нашої долі, для нашого життя. Хоч сьогодні може бути важко, зато завтра буде свято. Ісусу було дуже тяжко, бо вони його зараз після цієї молитви схоплять і будуть з нього дуже-дуже знущатися. Дуже. І вже в 9 ранку вже вони його повісять на Голгофський хрест. А до того будуть дуже знущатися. І йому було дуже тяжко. Але сьогодні він сидить по правиці Отця в небесах і дивиться на подвиг душі своєї з задоволенням, бо мільйони, мільйони людей йде в небеса через подвиг Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! І це великий урок для нас, друзі. Можемо Бога все просити, що в нас на серці. Відкривати Йому бажання свої, відкривати Йому мрії свої. Знаєте, перед Богом треба бути відкритим краще, ніж ми відкриті перед лікарем, коли йому розказуємо свою недугу і хочемо, щоб він встановив діагноз. То перед Богом ще краще відкривати треба душу свою, але в кінці казати, але нехай буде так, як хочеш ти. І приходить до учнів і знаходить їх сплячими, і говорить Петрові: невже ви не могли одну годину пильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоби не війти у спокусу, хоча дух бадьорий, плоть же немічна. Знов вдруге, відійшовши, молився він, говорячи: Отче мій, якщо не може минути мене ця чаша, щоб не пити її, нехай буде воля твоя. І прийшовши знову, знаходить їх сплячими, тому що очі їхні обважніли.
І залишивши їх, відійшовши знову, він помолився втретє, промовивши ще раз те ж саме слово. Потім приходить до учнів своїх і говорить: усе ще спите й відпочиваєте? Ось наблизився час, і Син людський видається до рук грішних. Вставайте, ходімо, ось наблизився той, хто видає мене. Бачите, як може бути в житті? У нього смертельна скорбота, душа його відчуває, і він знає, що зараз схоплять його і будуть дуже бити, знущатися, катувати і потім розіпнуть. В нього смертельна скорбота. Ще написано в Євангелії Луки, що коли він оце молився в Гефсиманському саду, то піт його був як каплі крові, і аж ангел явився і його підкріпляв. А учні спали. От як може бути, да? Може бути так, що друзі співчувають і підбадьорують, і все. А може бути, що геть не розуміють стану твого серця. Зовсім не розуміють. Вони сплять. У нього боротьба, в нього агонія страждань. Він знає, що зараз розпочнеться, усвідомлює все. В нього біль, в нього аж піт, як каплі крові, аж капіляри лопали, кров ішла і з потом виходила. Такий тиск, таке переживання. А вони сплять. І він на них, звісно, не обіжався, бо вони люди, і вони ще не були хрещені Духом Святим. Але він звершував свою місію. Тому, які б не були обставини життя, треба, як Ісус, звершувати свою місію життя. Є ті, хто підтримують, прекрасно. Якщо нема, сам іди і роби, що Бог тобі дав, яка в тебе твоя місія. І коли він ще говорив, ось прийшов Іуда, один з 12, і з ним багато народу з мечами і кілками від первосвященників і старішин народних. Той же, хто зрадив його, дав їм знак, говорячи: кого я поцілую, він і є, беріть його. Ось бачите, як воно може бути лицемірство. Ніби цілує, а насправді це знак схопити його. Ніби цілує, а це знак схопити його. І думаєте, до нас в житті такі іуди не підходять? Привіт, як справи? А насправді хоче щось вивідати, комусь дати інформацію, щоб хтось робив зло. А зовні може людина виглядати привітною і дружньою, і так все хорошо зовні може виглядати. А насправді може бути так, що людина сповнена зла, коварства, поганих намірів. І от як треба бути до свого серця уважним? Як треба бути уважним? Тому що тільки серце, тільки от Дух Божий в серці скаже, це перед тобою Іуда.
Будь обережний. Це Іуда. Це не та людина, яка любить тебе і підтримає тебе. Він просто зраджує тебе. Він вибирає якусь інформацію. І хай, звісно, Бог береже нас від всяких Іуд все життя. Все життя. Але як і попадеться таке от вовк у овечій шкірі, то щоб ми вичислили, що це вовк у овечій шкірі, відповідна була реакція. І відразу ж підійшли до Ісуса, і відразу ж підійшов до Ісуса, сказав: «Вітаю, Раві!» Тобто, «Вітаю, учителю!» І поцілував його. Ісус же сказав йому: «Друже, для чого ти прийшов?» Тоді ті, які підійшли, наклали на Ісуса руки і схопили Його. І ось один із тих, хто був з Ісусом, тобто Петро, простягнув руку, вихопив свій меч і ударив раба первосвященника і відсік йому вухо. Тоді Ісус говорить йому: «Поверни свій меч на його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу тепер упросити Отця свого, і Він не дасть мені більше 12 легіонів ангелів? Як би тоді були виконані Писання, що так повинно статися?» Бачите, Петро на емоціях повів себе ось як, вихватив меч. От він був хоробрий, я бачу, такий мужчина, хоробрий. І він по-людському так, по-мужськи, то він повів себе героїчно. Він не злякався озброєної армії, яка прийшла, от, з озброєних хлопців, можливо, спецназ, який прийшов. І в них зброя, і все. І він один кидається, як то кажуть, хай ми скажемо, на амбразуру. Він один кидається на них. От, хоробрий чоловік. І, похвально так з людської сторони, захищає свого вчителя. Захищає свого вчителя. Але той же вчитель його зупиняє. Той же вчитель його зупиняє. Поклади меч, ножни. Той же вчитель його зупиняє. Ми бачимо, не всякі дії, не всяка ревність, не всякі якісь поступки, це угодно Богу. Добрий намір, добрий намір. Але в даній ситуації Христу треба стати жертвою милостивлення за всіх людей. Христу треба померти. Такий час від Бога. Петро не зрозумів цей час, що Ісусу треба зараз померти. І він почав мішати Ісусу стати жертвою милостивлення за всіх людей.
Він не зрозумів цей час. Як говорив Ілля, він ще духовно був маленький, він ще духовно не виріс, і він ще не прийняв Духа Святого. І він не зорієнтувався, який час від Бога нині. Від Бога нині час, щоб Ісус став жертвою милостивлення за всіх людей. І він не був в часі з Богом. Він не йшов в ногу з часом, Божим часом. З Божим часом. І, звісно, Петро тут наробив помилок в очах Ісуса. І <laughs> Ісус виправив його помилку. Він взяв і ісцелив цього чоловіка. Взяв те ухо, приклав і ісцелив, і слуга знов з двома ухами. <laughs> От. Ісус поправив його помилку. Як важливо нам знати час Божий. Час Божий, як діяти. Коли ми знаємо, на що прийшов зараз час Божий, то ми будемо знати, як діяти. Якщо час Божий просто сидіти і мовчати, сидіти і мовчати. Якщо час Божий встати і говорити до тисяч Ізраїля, то встати і говорити до тисяч Ізраїля. Як пізніше вже Петро після дня П'ятидесятниці встане і він буде говорити до десятків тисяч ізраїльтян в Єрусалимі, і покається 3000 людей, потім покається 5000 людей. Той Петро, який відрікся від Ісуса перед служанкою 3 рази і зробив помилку, що відсік вухо, бо він не розумів того часу. Вже коли прийшов Святий Дух, вже він Духом Святим був водімий, то він встав і в Єрусалимі і десяткам тисяч людей говорить про Ісуса і звинувачив їх в тому, що вони вбили начальника життя Ісуса. Він звинувачує їх і приводить їх до покаяння, і кличе їх до покаяння. 3000 людей виходить на покаяння. 3000 людей почали визнавати свої гріхи перед Богом і просити в Бога прощення. Той самий Петро. Тому як важливо знати для свого життя, для свого служіння час Божий, коли діяти. Коли ми знаємо час Божий, ми будемо знати, як діяти, коли прийшов час. Бо для всякої речі під небесами є свій час і є свій устав, як робити ту річ, коли прийшов час. Для всякої речі. І для Ісуса прийшов час, що вони його взяли. У той час Ісус сказав до народу: наче на розбійника вийшли ви з мечами і кілками, щоб схопити мене. Щодня я сидів у вас у храмі навчаючи, і ви не брали мене. Але все це сталося, щоб були виконані писання пророків. Тоді всі учні, залишивши його, повтікали.
І Ісуса схопили і повели до первосвященника Каяфи, де вже зібралася релігійна свита. Всі книжники і старійшини зібралися і шукали лжесвідчення. І яке їх хто дасть свідчення, щоб його присудити на смерть? І вишукували, вишукували лжесвідчення, що де є в нього таке. І прийшли два лжесвідки і сказали неправду, і вони прийняли рішення, що його треба стратити. По лжесвідченню, що його треба стратити. Ось. А ще мені подобається, що Ісус сказав Петрові: Петре, я можу викликати 12 легіонів ангелів, які вступляться за мене. Я можу, Петре, я не покинутий Богом. Я не оставлений Богом. Я можу. Покличу 12 легіонів ангелів. Але він же тут і сказав, але як виконається Писання? Що я маю стати жертвою милостивлення за всіх людей. І прийшов час, щоб я зараз помер за всіх людей. Хоча можу не вмерти, можу викликати 12 легіонів ангелів. Але я йду добровільно і вмираю. Тобто Ісуса не захопили тяжкі обставини, як так негодні люди схопили Його, побили і вбили. Ні-ні-ні. Ісус контролював кожну секунду свого життя, кожен крок свого життя. Він знав, що вони прийдуть, от він молиться, ось вони йдуть, учні, вставайте, вже вони йдуть. Він знав, що його схоплять, поведуть і будуть розпинати. Він все це знав і все це свідомо робив. І це ще, знаєте, більше радує серце, яка любов Ісуса до нас. І як Він любить нас, людей. Це Він ради нас, це щоб благословити нас, щоб прокласти дорогу в небо нам, щоб потім Його кров'ю очистити душі наші від всякої скверної плоті. Ради любові до нас Він все це робив. Отак може діяти любов небесна, любов досконала, любов жертовна, любов свята, любов, яка з неба. Вона отак діє. Вона може бути такою жертовною, що, як то кажуть, люди будуть в шоці, чому Він нас так любить. А Він так любить. Ісус так любить усіх нас, людей. І сьогодні в нього так багато послідовників, бо Він любов'ю своєю їх благословив. І, друзі, може серед нас є ті, хто ще так, знаєте, може на Бога десь сердиться, Богу не довіряє. Ось. То сьогодні от поступок Ісуса, який звучить на цьому місці, це просто прояв Божої любові до нас, щоб ми довірились Богу, щоб ми поклались на Бога, щоб ми довірили Йому долю свою, що Що Він любить нас. Він не то, що коли ми прийдемо і посвятимо своє життя Йому, Він візьме нас в рабство, і ми будемо якимись адептами, ми будемо якоюсь там сектою, ми будемо якимись там людьми странними. Ні. Коли ми Йому довіряємо свою долю, Він веде нас своїми путями, небесними, божественними, святими, мудрими. Життя під Його управлінням, життя під Його покровом, життя під Його наукою. Це життя дуже і дуже прекрасне, дуже прекрасне. І коли воно, земне життя, закінчується, Господь цю людину забирає в небеса. Забирає в небеса. Тому Господу можна довіряти, як то кажуть, не думаючи, на всі 100% довіритись Ісусу і сказати: ти будеш капітаном мого корабля життя, ти будеш моїм добрим пастором, ти будеш моїм наставником, ти будеш учителем. Я тепер буду жити тільки так, як ти вчиш, як тобі угодно, щоби з тобою вічно потім бути в небесах. Ось такий наш добрий Господь, дорогі друзі. І тут багато уроків для нас з його цих останніх годин життя. Останніх годин життя. Ми прочитали вечеря, яка була, після вечері пісні, після пісень пішли молитися в Гефсиманський сад, і вже після Гефсиманського саду його схопили там і мучили, допитували, обвинили несправедливо, і вже, знаєте, його повели і до Анни, первосвященника, до Каяфи, його повели до Пілата, від Пілата повели до Ірода, від Ірода повели знов до Пілата. І Пілат дає право на розп'яття. І його розп'яли. З 9 до 12 він висів на хресті, сонце світило, з 12 до 3 темрява була. Темрява. І потім він вже помер після 3 на Голгофському хресті. Ось такі останні години життя Христа земні. І його потім поховали, і ми знаємо, що на третій день він в великій славі і торжестві воскрес. Істину поховати не можна, вона на третій день воскресає.